Добраночок, кавове таро. Карта, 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 карта. Так. Ні. От тут візьму. <laughs> Не береться. Опля. О, чудово. Вісімка пентаклів. Щось в мене сьогодні другий прогноз. І все про працю. Треба працювати. Тобто сьогодні ми приділяємо увагу своїм навичкам і розвиваємо їх. Ну, для того, щоб стати експертами у своїй якійсь галузі. Ну, байдуже, про що мова мається на увазі, але треба сьогодні віддатися якомусь вдосконаленню своїх навичок стосовно того, чим ви займаєтесь. Це може бути пов'язано з вашими обов'язками, до речі, це і про родину може бути, тому що пентаклі не лише про гроші, це ще й цінності наші. Тож ви можете сьогодні про когось піклуватися. Можливо, вам не подобається сам процес, який сьогодні буде просто весь день займати. Да, тому що я ще раз кажу, вже другий раз в мене сьогодні виходить вісімка пентаклів. <clears throat> Хто не бачив, то сон заспаний таролог, там кружечок дня в Telegram, будь ласка, запрошую. Там так само була вісімка пентаклів. Тож сьогодні можна навіть собі таку афірмацію зробити. Сьогодні я відданий або віддана вдосконаленню своєї майстерності і опануванню нових навичок. Ну, сьогодні з цим гаслом, так скажемо, буде і легше день пережити. Гарного дня, друзі! Па-па!